Діти, добрий день! А в нас сьогодні буде математика. Давайте порахуємо предмети. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Правильно, сім. А як можна назвати одним словом, діти? Правильно, фрукти. А ось у мене теж є предмети. Їх треба розділити на дві групи. Фрукти і овочі. Окремо фрукти і окремо овочі. І так починаємо. І ось у нас, давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, яблучко і банан. Двоє фруктів і огурець, е, перець, морква і капуста. Чотири овоча, два фрукта і чотири овоча. А зараз пограємо в гру, що змінилося. Заплющуємо очі, а я прибираю якийсь овоч чи фрукт. Розкриваємо оченята і дивимося, чого не вистачає в нас. Правильно, діти, овоча, ось він, перчика. А тепер знову закриваємо очі. А тепер подивіться, будь ласка, чого не вистачає. Так, діти, фрукта. Ось він, яблучка не вистачає. Молодці, діти. А зараз давайте згадаємо, які геометричні фігури ви знаєте. Давайте їх назвемо. Так, квадрат, правильно, трикутник, коло, прямокутник, овал. А яка тут фігура, діти, найбільша? Правильно, це квадрат. А найменша це коло, квадрат, а трохи, а середня це трикутник. Діти, а давайте з вами пограємо в гру, якої фігури бракує. Подивіться всі уважно на дошку і запам'ятайте, де знаходиться яка фігура. І так, починаємо.
Ану, подивіться, якої фігури не вистачає. Так, діти, це трикутника. Так, і ще заплющуйте очі. Подивіться уважно. Так, прямокутника не вистачає. А ще, діти, заплющите очі. Не вистачає маленького круга. От які ви молодці. Добре ви пограли. Сподобалось вам, діти? А ви з дома з своїми батьками можете теж пограти в таку гру.